Косуля Пискля, яку днями вивезли із зони активних бойових дій, уже освоюється в екопарку Харкова. Малою Пискля залишилася без матері, її вигодувала місцева бабуся. Жінка навідріз відмовлялася їхати без своєї улюблениці, тож їх евакуювали разом. Як усе було і як справи зараз, покаже наша Ірина Антонюк.
Швидко, але дуже обережно волонтер вантажить косулю під обстрілами до евакуаційного автобуса.
Не плач, ти со мною, бачиш, і я сіла. Все, Все, и она успокоилась. Моя хороша девочка, моя красуня.
Вже в авто тварину заспокоює пані Інна. Саме до неї наприкінці весни принесли косулю дитинчам військові, щоб у косулі був шанс вижити.
Я Пискля назвала її, вона пищала так інтересно.
Коли пані Інні довелося евакуюватися з Нової Кругляківки, залишити косулю на вірну смерть не змогла. Тож разом із нею дісталася Харкова, а далі екопарку. І хоч, каже Інна, розуміє, що там тварині житиметься краще, при прощанні не стримує сліз.
Вона прийшла в кухню, потерлася. Я їй гарбуза наріжу кусочком, покормлю.
Дивіться, яка територія тепер у неї. У неї тут буде подружка.
Да. А будуть тут подружки?
Да, тут багато їх гуляє, просто вони розбіглися.
А. Ну, хорошо тоді.
Допомагав вивозити писклю волонтер В'ячеслав.
Знову ж таки, багато людей. Потрібно було її якось вмовити, вивезти, з нами поїхати. Тому ми її упакували як-то максимально з душею.
Пискля, іди до мене, іди, малюня моя.
Пані Інна не витримала довгої розлуки зі своєю улюбленицею і приїхала її навідати.
Іди, іди до мамки, іди, іди. Іди, не сердись на мене, іди. Іди, моя хороша, на, ну, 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 на, мамка дасть, іди. У, утекла.
Пискля відгукується, ходить поряд, але не підходить близько і їсти з рук відмовляється.
Тікає, обіжена на мене. Добрі умови. І їй хорошо, видать. Друг у неї, я дивлюся, рядушком бігає все время. Молоденький такий красунчик.
Пані Інна так до неї прикипіла, що планує навідувати писклю часто.
В таких обставинах ми друг друга рятували. От, тому що і нам страшно було, і їй страшно було. І ми друг друга заспокоювали.
А смаколиками, що принесла писклі, жінка разом із дітлахами почастувала інших місцевих косуль.
На, дивись, що пальчики не прихватив. Ой, отак дивись, як гарно він кушає.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.